У магазині одягу можна не тільки задовольнити пристрасть внутрішнього шопоголіка, а й підглянути вдалі дизайнерські ідеї, наприклад, для домашньої вбиральні або нестандартної розкладки речей в шафі. Ми вирішили підстьобнути вашу музу фотографіями найкрасивіших бутиків світу. Один Лове. Мадрид – культовий магазин в центрі Мадрида, де колись лишали грошики Ернест Хемінгуей і Софі Лорен. Він був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за проектом Франциско Феррера Бартоломе. За його напівкруглими вітринами особливо пильно стежили в той час, коли їх оформляв Хосе Перес де Розес, талановитий арт-директор бренду. Беремо на замітку класичний стиль, люстри з кришталем і свічками, велика кількість дзеркал, підсвічування шаф, колони, стримана колірна гамма. Два House of Bijan Beverly Hills – це найдорожчий у світі магазин. Його відкрив мільярдер Біджан Паксат. Будь-яка покупка в цьому бутіку буде ексклюзивною і природно, аж ніяк не бюджетною. Незважаючи на це, бажаючих потрапити туди багато. А щоб відвідати House of Bijan, потрібен попередній запис. Беремо на замітку: велика кількість фотографій на стінах і квіткових композицій в декорі, яскраві кольори в обробці, помпезні люстри, антикварні іграшки, дерева в діжках, класичні килими, картини на мольбертах. три. Лелойура, Мельбурн, гостромодний бутік, де представлені різноманітні марки. Від Стелла Маккартні до Монфлер і Ланвін, славиться не тільки дизайнерами від моди, але і дизайном інтер'єру. Беремо на замітку: обробка графіті, золоті рами для дзеркал в підлогу, еклектика, ширми, дзеркальні сходи, підставки під аксесуари неонових забарвлень. чотири. Ганг Жбенгавн Fashion, Нью-Йорк. Марка Ганг Жбенгавн родом з Данії і відома сонцезахисними окулярами, джинсами і спецодягом. Інтер'єр бутіка в Америці виконаний в скандинавському стилі і сповнений несподіваних знахідок. Беремо на замітку: куби для вбиральні, зберігання джинсів скрученими в трубочку, гачки-вішалки для зберігання джинсів або брюк, вузькі книжкові полиці для книг по дизайну, симетричне розміщення фотографій на стінах, збіг кольору меблів і рамок. п'ять. Гід Валерій Гонконг. Інтер'єр розробляв архітектор і дизайнер Фабіо Новембре. Він підібрав колір стін, спектрально межує між зеленим і блакитним. Такий фон, на його думку, ідеально підходить для одягу будь-яких марок, адже магазин мультибрендовий. Під час роботи дизайнер надихався художником Джорджо де Кіріко. Беремо на замітку: арочні ніші для зберігання одягу, прямокутні ніші для зберігання сумок, яскрава неонова підсвітка в нішах, поєднання насиченого кольору стін і чорно-білого статі, меблі у вигляді частини тіла. шість. Бюрбері, Лондон, найбільший бутик Бюрбері у світі. Креативний директор модного будинку Крістофер Бейлі брав безпосередню участь в обробці екстер'єру та інтер'єру бутика. Беремо на замітку: паркет ялинкою, лампи-прожектори. Поєднання відтінків коричневого і білого в обробці, зберігання взуття як об'єкта декору у відкритій тумбі.
Фотографія вашого улюбленого вбрання на стіні. сім. Аетер, Сан-Франциско. Будівля магазину, три вантажних контейнера, поставлені один на одного. Автор – дизайнерська фірма Envelope Art за сприяння компанії Chris French Metal. Скляні вікна в підлогу дають зрозуміти, що перед вами розкішний магазин, а не будівництво. Підлога викладена дубовими панелями з вторинно використовуваної дубової деревини. Беремо на замітку контейнер як основа для будинку, оздоблювальні матеріали з вторсировини, фотошпалери з природною тематикою, стопки книг як частина декору, вікна в підлогу, вузькі навісні шафи уздовж стіни. вісім. Сваровські, Токіо. Дизайн розробляв Токуджин Йошіока. Однією з ідей було продемонструвати близькість кристалів до природи. Конструкція Crystal Forest на фасаді будівлі складається зі сталевих стрижнів, що утворюють гігантську дзеркальну поверхню. Вони схожі на крижинки над входом в печеру зі скарбами. Беремо на замітку тільки білий колір. Колона з кристалів, велика кількість скла, підсвічування стін, прикраса ступенів, декоративна ширма з підвісних ниток кристалів. дев'ять. Модіса, Цюріх. Магазин оновлювала міланська студія Matteo Thun Partners. Стояло завдання відобразити позачасову елегантність бренду, але при цьому дизайн повинен виглядати актуально. Матеріали оздоблення фасаду використовували і всередині, так інтер'єр ніби взаємодіє із зовнішнім простором. Беремо на замітку меблі з алюмінієвих трубок, темні акценти в поєднанні з мозаїчною плиткою і мармуром, штори з стеклярусу, яскрава оббивка диванів і крісел, ширми рейли, ширми полки. десять. Кензо Мілан. Нову концепцію для бутіка розробили Керол Лім і Умберто Леон. Цей інтер'єр вражає з першого погляду, чого варте тільки рука з зеленими макаронами. Беремо на замітку світлодіодні трубки, об'єднані в квадрати, нейтральна колірна палітра, сходи з натурального каменю в парі з вітриною, несподівані предмети меблів, хром і мармур в обробці.